Прогноз погоди в Україні на три дні з одинадцятого по тринадцяте травня. Мене звати Українчик. Травень потроху просувається до свого екватору, а погода, м'яко кажучи, не надто спекотна. Ба більше, періодично в різних регіонах ллють дощі. От і зараз синоптики прогнозують зниження денної температури повітря до дев'яти градусів з позначкою плюс. Звісно, це не мороз, але доволі прохолодна погода. Також наразі відомо, що по країні продовжать гуляти невеликі дощі, які іноді будуть грозовими. Тепер про магнітні бурі. одинадцятого травня магнітна активність буде на рівні трьох балів, це майже невідчутний рівень. дванадцятого травня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності чотири бали, це доволі відчутний рівень. тринадцятого числа магнітна активність знову знизиться до рівня трьох балів, а це, в свою чергу, майже невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з одинадцятого по тринадцяте травня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Субота, одинадцяте травня. У більшій частині областей цього дня очікується невелика мжичка. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла, нічна плюс дев'ять плюс сім. В Сумській області вдень від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, вночі від восьми до шести градусів вище за нуль.
На Житомирщині в денні години плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, в нічні плюс дев'ять, плюс сім. На Київщині і в Києві в денний час від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, в нічний від десяти до восьми градусів вище нуля. Місцями невеликий дощ очікується в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-західний, зовсім невідчутний, три-п'ять метри за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, нічна від плюс десяти до плюс восьми градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від восьми до шести градусів з позначкою плюс. В Миколаївській області в світлі години доби термометри покажуть від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, в темні від дев'яти до семи градусів вище нуля. В Криму вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі плюс дев'ять, плюс сім градусів. На Запоріжжі і Херсонщині в денний час синоптики прогнозують від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, в нічний плюс вісім, плюс шість. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний три-п'ять метри за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині і Львівщині вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів тепла. В Івано-Франківській області в денний час термометри покажуть від вісімнадцяти до двадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс вісім, плюс шість. На Закарпатті вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від плюс дев'яти до плюс семи градусів. На Тернопільщині денна температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, нічна плюс вісім, плюс шість. В Чернівецькій області вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від восьми до шести градусів з позначкою плюс. На Хмельниччині в світлі години від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, в темні плюс вісім, плюс шість. В усіх областях західного регіону України місцями очікується невеликий дощ. Вітер північно-західний зовсім невідчутний – три-п'ять метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу з позначкою плюс, в темні від плюс семи до плюс п'яти.
В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, нічна від семи до п'яти градусів тепла. В Маріуполі вдень від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів вище нуля, вночі плюс дванадцять, плюс десять. Місцями невеликий дощ очікується на Харківщині. В Донецькій і Луганській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний три-п'ять метри за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, в нічні від дев'яти до семи градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі плюс дев'ять, плюс сім. У Вінницькій області в світлі години синоптики прогнозують від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, в темні від плюс дев'яти до плюс семи градусів. На Полтавщині і в Черкаській області вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі плюс дев'ять, плюс шість градусів. У Дніпропетровській області в денний час від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, в нічний плюс вісім, плюс шість. Місцями невеликий дощ варто чекати на Вінниччині, Кіровоградщині, Полтавщині і Черкащині. В Дніпропетровській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний три-п'ять метри за секунду. одинадцятого травня магнітна активність буде на рівні трьох балів, це майже невідчутний рівень. Неділя, дванадцяте травня, по всій країні пануватиме сонячна і малохмарна погода. Північ на Чернігівщині вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі від семи до п'яти градусів тепла. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, нічна плюс шість, плюс чотири. В Житомирській області вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів, в нічний від восьми до шести градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північний, доволі відчутний, сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, нічна від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від дванадцяти до десяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі в світлі години від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, в темні плюс дванадцять, плюс десять. В Херсонській області, на Миколаївщині і в Криму вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів. Мінлива хмарність і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Івано-Франківщині. Вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. В Хмельницькій і Чернівецькій областях в денний час термометри покажуть від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс шість, плюс чотири. На Закарпатті вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від плюс восьми до плюс шести градусів. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північний доволі відчутний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі від семи до п'яти градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, в темні від плюс десяти до плюс восьми. В Донецькій області в денний час від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів вище за нуль, в нічний плюс десять, плюс вісім. В Маріуполі вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів вище нуля. Мінлива хмарність і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр. На Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, в нічні від восьми до шести градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від плюс одинадцяти до плюс дев'яти градусів. На Вінниччині в денний час від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, в нічний плюс шість, плюс чотири. На Полтавщині термометри покажуть плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів в денні години доби, плюс сім, плюс п'ять в нічні.
В Черкаській області вдень від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище за нуль, вночі від плюс семи до плюс п'яти градусів. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. дванадцятого травня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності чотири бали. Це доволі відчутний рівень. Будьте, будь ласка, обережні. Понеділок, тринадцяте травня. У десяти областях цього дня очікуються короткочасні невеликі грозові дощі. Північ на Чернігівщині вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі плюс сім, плюс п'ять. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, нічна плюс шість, плюс чотири. В Житомирській області вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі плюс шість, плюс чотири. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, в нічний від восьми до шести градусів вище нуля. Невеликий короткочасний грозовий дощ очікується на Чернігівщині, Сумщині і Київщині. В Житомирській області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, нічна від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від дванадцяти до десяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі і в Криму. В світлі години від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, в темні плюс дванадцять, плюс десять. В Херсонській області і на Миколаївщині вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. В Івано-Франківській, Хмельницькій, Тернопільській і Чернівецькій областях в денний час термометри покажуть від десяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс шість, плюс чотири. На Закарпатті вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від плюс восьми до плюс шести градусів. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північний доволі відчутний сім-дванадцять метрів за секунду.
Схід. На Харківщині вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від семи до п'яти градусів тепла. На Луганщині в денний час від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс сім, плюс п'ять. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів, нічна від восьми до шести градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів вище нуля. В Луганській, Харківській і Донецькій областях очікуються короткочасні грозові дощі. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, в нічні від шести до чотирьох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від плюс дев'яти до плюс семи градусів. У Дніпропетровській області термометри покажуть від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла в денний час, плюс вісім, плюс шість в нічний. На Полтавщині і Черкащині вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від плюс семи до плюс п'яти градусів. Короткочасні грозові дощі варто чекати на Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Полтавщині і Черкащині. У Вінницькій області мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. тринадцятого травня магнітна активність буде на рівні трьох балів, це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.